Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада. І сьогодні ми з вами продивимося мій відеовідгук на новиночки туші Ultra Volume. Синенька – це водостійка туш, а ось така помаранчева або червона, кому як подобається колір, це для повсякденного використання. Вони приходять запаковані у ось таку коробочку, як зазвичай. Мають ось такого кролика і мають десять мілілітрів. Я вже їх розпаковувала, тому коробочка трішки така вже відкрита. І зараз ми з вами подивимося, яку вони мають щетинку. Так, щетиночка ось така конусоподібна. Зараз я вам наведу камера, щоб сфокусувалася. Ось така конусоподібна. Чим вона класна? Тим, що вона розділяє ваші віки і надає миттєвого виразного об'єму. Така щітка. І вона просто прилягає близько, ну, максимально близько по лінії росту ваших війок і надає їй об'єм війці, кожній війці. І е, щіточка, скажу відразу, для любителів е, таких пухнастих щіток, тому що щітка не силіконова, вона пухнаста. Е, у мене колір Brown Black, це чорно-коричневий. Ось так він, до речі, виглядає. Е, до речі, щітка, верніше, тушка набирається дуже гарно. Ось так вона профарбовується. Не залишається ніяких лишніх, ніякого лишнього продукту, тому ось так виглядає чорно-коричнева туш. Вона має масло марули. Чим класно масло, масло марули? Тому що воно багато на мікроелементи та антиоксиданти. І олію марулу, марули можна сміливо назвати справжнім скарбом Африки за його неймовірний цінний склад, тому його дуже полюбляють і цінують у Африці. <laughs> Ну, а ви можете скористатися такою пропозицією на туш Ultra Volume і спробувати, як саме працює масло марули у ось цій тушці. Водостійка туш, вона виглядає ось так, підійде для дощової, дощової осені, тому що у нас зараз На вулиці вже швиденько так настала осінь, дуже-дуже похолодало. Підійде також для тих, тон у мене чорний, так? Підійде також для тих, хто відвідує басейни, хто займається інтенсивним спортом, щоб ваші віки виглядали класно, не осипалися, не змивалися. Запам'ятайте, водостійка косметика змивається міцелярними водичками на основі олії або спеціальними засобами для водостійкої косметики. Також перевіримо, як вона себе веде, ось так, не залишає вона, тобто ви можете порівняти, це чорний колір, а це чорно-коричневий. І ось така мигдалоподібна сама щітка, так? І вона має, ця водостійка, вона має масло бамбуку. Вірніше, не масло, а екстракт бамбуку, який ось саме і є водостійкою формою, тому що бамбук, він держить вологу дуже гарно. Ось такі дві тушки. Це новиночка каталогу, уже не вересневого, а ще серпневого. Але спробуйте, скористайтеся і побачите на своїх віках, як вони відгукуються. До речі, в TikTok я відзняла, як виглядають ось ця тушка на моїх віках. Ви можете перейти на мій канал і передивитися, як вони, як вона дійсно надає об'єму вашим вікам. Була дуже рада, що ви були зі мною разом на каналі. Ставте вподобайки, залишайтеся зі мною і буду вдячна вашим коментарям. До зустрічі!